Привітуліки, привітуліки. Банда, виходь здоровкаться. Да, скажіть, неділя, 11 лютого. Да, ми репетуємо отак от бігом. Угу. Що, Бертуся? Скажіть, ми вже поснідали. Да, нас тут пугають, сьогодні пугають. У нас оця сусідська криша. Я вже скільки років назад з ними сварилася за цю кришу. Кришу зробити зробили, а оті поперечні, як вони називаються? Ну, як отбойники чи як, я не знаю, як їх правильно назвати. Поперечини такі ставлять на кришу. Вони не встановили. І тепер, коли насипає цього снігу, давайте йдіть гуляйтеся, ну що ви на мене лізете? Одна тут, другий за рукав смикає. Біжіть гуляйтесь, бо щас загоню. Коротше, весь оцей сніг, як сповзає, як оттепель, весь гуркочеш до нас. Колись ще, коли не було такого вигульного дворика, а був у нас там в кінці далі, тікай, то ось тут у нас стояв сінник ближче до свиней, маленький такий. І я виходила, у нас тоді ще кролики були, і я виходила з сінника з сіном, і загуркотів оцей сніг. Тоді і я по голові получила, і клітку розвалило нам, ну, кролячу. А потім все це перестроїлося, переробилося. І зараз тікай. <gasps> Блядь. Ой, господи. Амур. Фу, капець. Спасибо, там хоч солома, да. А то був би у мамки телефон. От уже ж. Ідіть і пригайте. Ой, а це сьогодні, воно ж льот льдом. А ввечері був мороз, продовжував лити дощ. А вночі чи під ранок потепліло. І пішла відлига. І якраз ми почали поратися, як загуркотів оцей весь льот. Капець, такі звуки були, не поймеш, де воно що грохоче, горкоче. Всі вилякались, скажи. І кози, і я, і козенята, да?
Да, Міруся, бідна, аж підслизнулася. Що в нас ще? Амур, тікай! Здається, ми таки дочекалися Мірусю. Я зранку вийшла, кажу Вові, чи мені здається, чи насправді начебто як одна дійка почала наповнюватися. А він потім пішов їх годувати, каже, дивися, там у Мірусі щось висить. Коротше, повисла сопілька, так що ми готуємось до окоту. Не знаю, коли це відбудеться, чи сьогодні, чи завтра. Ви знову пішли солому їсти, у вас не така, да? Хвостики. Не знаю, коли це буде, сьогодні чи завтра. Сподіваюсь, звісно, що сьогодні, але я зараз вигуляю ось цих архаровців і йду ставити молоко грітися, бо потрібно зварити щось. Я, правда, ще не знаю, скільки там того молока. Ну, щось буду варити. А подоїла, кинулася ж виходити, а вони підняли тут такий хай, оці два хвостики. Випускай гулять їх. Да? Живжики. Яка солома смачна. Ой. У мене сьогодні прокинулася, все нормально було. А потім вже вдяглася, все виходити на дойку. Як почало раптово здавлювати голову, таке як чугунок зробилося і все. Ну, не що ти оце в камеру влізла? О, ти збиваєш різкость мені, Бертуся. Живжики. Відразу поки... Та ну тікай, глянь, от лізе він в оцю дирку, хоч ти його що роби. Відразу, поки з ними тут гуляюся, щоб не займати окремо час, відповім. Дивлюся, сьогодні вранці коментар написали. Ось. Гарного вам дня. Я все хочу вас запитати, чому ви не купите собі доїльний апарат? У нас три козочки. Коли я почала доїти це стадо, почали дуже боліти руки, не могла кулак зжати. Прийшлось купити, і ми задоволені. <coughs> Так, ну що це з різкостю? О.
Отже, відразу хочу і відповісти на нього. Боже, Берта, ну чи ви чмаленні? Що ви робите? У мене вже всі ноги сині від вас. <clears throat> Я не знаю, який ви придбали апарат. Я не знаю, який в нас був. В нас був доїльний апарат. І ті, хто нас дивляться давненько, ті минулого року були свідками, до чого в нас призвів цей доїльний апарат. Зараз на екрані я покажу, який в нас був. Отак от. Зараз покажу, який в нас був, якщо хто не пам'ятає. Я, знову ж таки скажу, не знаю, такий у вас чи якийсь інший. Але цей апарат, який був у нас, мені не сподобався. Я не знаю, в чому саме причина. Чи, можливо, в якихось, ну, його складових, да? Тобто в матеріалі, з якого зроблена була ота соскова резина, стакани для доїння чи трубочки. При тому всьому, що в нас газова колонка, вода біжить майже кип'яток. Як я... <clears throat> Зараз мені зроблять масаж внутрішніх органів, точніше вже зробили. Знаючи, як я відношуся до миття оцього всього і до чистоти, завжди, як тільки приносився цей апарат, відразу знімалися всі ці трубочки, все промивалося, все вішалося, щоб стікало, щоб не залишалась там ніяка ні водичка, ні волога, ніде нічого. І в один прекрасний день, коли ми вже почали сироварити, перша головка, друга, все йшло начебто нормально. В один прекрасний день у мене вздувся сир. Я не могла зрозуміти, в чому. Головка була велика, там щось я не пам'ятаю, ну більше 2 кілограмів, може 3. І він вздувся. Звісно, я його не пустила далі нікуди. Він пішов на вибраковку. На наступний день чи через день я варю знову ж таки сир на тих самих заквасках. До речі ж, перед цим днем я ж то також варила. Варю сир на цих самих заквасках.
З такого ж самого молока. І він знову вздувається. Я проміркувала все, що можна і не можна. Де ви там поділись, хвостики? Я перекрутила в голові всі можливі варіанти. Вова відразу каже мені, типа, що у когось мастит? Кажу, ні, якби був мастит, молоко б скипалося. Молоко не скипається, ну і ніяких симптомів в сторону мастита я не знаходила, не бачила. Перекрутивши це все в голові, я вирішила прибрати доїльний апарат і спробувати подоїти знову вручну. Я здоїла один день вручну, на другий день вранці я здоїла вручну, поставила варити цей же сир на цих самих заквасках, і, о чудо, сир вдався. З того дня більше я апаратом доїльним не користувалася. Ми його тоді не купляли. Так як на YouTube я прийшла з Тіктоку і починала своє блогерство я в Тіктоці, і там у мене також багато було підписників, там більше 11 тисяч підписників у мене. І там були своє коло спілкування, і підписники з Тіктоку, я цього не знала, вони якось там змовилися між собою, скинулися, можна так сказати, придбали цей доїльний апарат і нам його подарували. Було, звісно, дуже приємно. Скажу відверто, яка це краса. Руки дійсно не болять. Немає оцих опухших кісточок на пальці і так далі. Я доїла і раділа. Ну, тобто, класно, було дійсно класно. Але які я для себе зробила висновки? Можливо, ним користуватися, якщо реалізовувати просто молоко, тобто не сироварити. Або, можливо, все ж таки була причина в чомусь іншому, да? Чи то в отих шлангочках, чи то в отих стаканах. Я відразу, ще як тільки на новий глянула, кажу, ну от як їх вимивати звідти? Не знаю. Стакани там були нерозборні, вони були силіконові, всередині них така була, як шматочок трубочки. Вона, та трубочка, совалася по тому силікону. Туди не ходіть, там слизько дуже, Берта.
От. Мені тоді в коментарях що тільки не писали. І писали, що потрібно мити доместосом. От там чи знайомі, чи хтось також мали таку проблему, а потім почали мити доместосом і все зникло. Я відразу сказала ні, ніякими хлорками, ніякими доместосами я не буду мити доїльний апарат. Ми самі п'ємо це молоко, ми самі їмо цей сир, і, ну, які можуть бути, вибачте, доместоси в доїльному апараті. Не знаю я ж кажу, чи то нам так не повезло, чи то це такий доїльний апарат, можливо, потрібно якийсь інший. Ну, от, взагалі я без поняття, але факт залишається фактом. Я віддала його тоді, цей доїльний апарат, назад одному із підписників. Вони його продали і ці гроші просто кинули мені на картку. Ось. Так що в нас був, зараз немає, але я ж кажу, як, наприклад, вести мову саме про цей доїльний апарат, то такий я не хочу і даром, і нікому і не бажаю. В мене питання до цього коментатора. Якщо можна, будь ласка, напишіть, як ви взагалі користуєтесь. Ви сири варите, чи ви тільки... Господи! Ви сири варите, чи ви тільки молоком, ну, реалізуєте, чи випиваєте самі, чи реалізуєте. По-друге, якщо варите, то, ну, які? Наприклад, якщо це, там, я не знаю, кисломолочний сир, да? Ну, творог, як привикли всі називати, можливо, йому навпаки на руку. На руку було б таке молоко на сулугуні. От там, да. Виходить, там дуже повишена кислотність в цьому молоці. Ну, я, наприклад, відразу зрозуміла, за рахунок чого. І моя, я ж кажу, що мій варіант, ну, знаходження проблеми виявився правий, і виявили ми цю проблему з першої ж спроби, я ж кажу, що. От. Тому не знаю. Звісно, доїти 6-7 кіз руками — це дуже важко. Тим паче, коли В тебе артрит і, ну, якби, ввечері ще легше, а вранці, коли встаєш, поки розімнеш ті кісточки, ті руки, поки, як то кажуть, розходишся, це набагато важче. Звісно, з апаратом була красота, але я ж ще раз повторюся, не знаю, не знаю, я не можу стверджувати. Одне точно можу стверджувати, що проблема з сиром в мене була через апарат. Як тільки я прибрала апарат, проблема вирішилася сама собою і більше не виникала. Ну, чого ти туди лізеш? Ну, що це за козлик такий, га? Що це за козлик? Сьогодні в вашому полку прибуде чи ні? Козлики. Ви козлики? Бертуся. Ох і амур. І сразу на лобика. Давай я тобі мордашку. Да не лоб, а дай щічку дай погладжу. Отакої. Ти дивись, який. Що це ще за коники? Що? Ах ти, жук! Ти дивися, а? Місяця нема ще отроду, а воно вже тут. Як захватю, пошелестить срака. Аж галопки. Ще такого мені не вистачало. Настирний, головне, який. Іди грайся. Що ви не бігаєте? Все, наскакалися, наплигалися. Давайте на місця. Тому ось так. Не знаю, я ж кажу, де вони там сховалися? Йдіть сюди, живжики. Звісно, було б легше, було б краще. Он як сінце під'їли. Було б легше, було б краще, але не знаю. Там було все силіконове, шлангочки силіконові, стакани ці силіконові. Я ж домитися, отой палець, він совався по цих силіконових стаканах. І, ну, я розуміла, що вимити з-під там, де цей палець, ну, поміж пальцем і самим силіконом, да? Ну, це нереально. Він щільно там совався, витягти його звідти не можна було. Не знаю. Але в нас не пішло. А молоком ми не реалізуємо, в нас йде вся направленість на сири. Сири це не творог, це не кисломолочний сир, це напівтверді, тверді сири довгого зберігання тривалого. Тому мені потрібно Якісне молоко, щоб не було ніяких там недомите десь щось чи ще щось. Я ж мили добре, мили і з миючим, мили і кип'ятком майже, бо у нас колонка накручується дебело. Я не знаю, як є люди живуть в селі, наприклад, де взагалі води в хаті нема і доють доїльним апаратом. У мене питання, як вони його вимивають. Це або на машину здавати, або я не знаю, куди таке молоко дівати. Тут є все, я ж кушу. Є і ванна, є і мийка, є і гаряча вода в хаті. І ось так. Сподіваюсь, я відповіла, але мені б було цікаво почути чи почитати ваш варіант, тобто, який у вас доїльний апарат і що ви робите з молоком. Так, все, я зараз заганяю цих живжиків і пішла ставити варити сир, тому що хто його знає, я вранці ще отримала замовлення по заквасках. Треба ще зібрати замовлення і якось віднести. Як його сьогодні віднести, як там скло, ходити неможливо взагалі. Прийшлося віника брати. Не слухається вже цей козел. Лоба свого виставляє, і поки не взяла віник, поки діла не було. Ага, все, сидіть там тепер. Так. Ой. Все в тумані. Ой, господи, гляньте, який туман. Суцільна крига. Бачите, якого слою. І ось ця криша, яка вилякала сьогодні всіх, кого можна і не можна. Да, Лана. Машина геть вся в льодові, не дивлячись на те, що на ній вчора виїжджали, їздили всі дерева, все на світі. Все. Все суцільний. Все суцільний льод. Крига. Всюди крига. Так, зараз головне доповзти і тут на цьому клаптику не вбитися. Бо скло, скло. Все, мої любі, мої хороші. Я погнала працювати. Вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Лануся, а ти збираєшся чи ні? Ой, дівки, дівки. Ще такого року в мене не було.